Отримала посилочку. Це, до речі, піде зараз в Україну, з України піде на Італію. Угольок стали лежить. Дуже гарний цей ладан, я дуже його люблю, бо тут всі такі аромати приємні дуже. Я собі трішки замовила чорного ладану. Закінчився. Свічі з Єрусалиму, миро. Ну, так запечатано, що не, не видно. Я не відправляла, бо чекала ладан, а зараз все одразу відправлю. Ви теж відчуваєте аромат, коли посилки забираєте, да? Навіть через пакетик чутно. Бо він такий крупний, цей ладан, хороший. Не хочу рекламувати. Ті, хто знає, знають. Я таку одну коробочку до себе додому відвезла <laughs> від мами до себе, тому що дуже швидко я його розходую. То, щоб зберегти, <laughs> вдома залишила. Гарного дня вам і настрою. Нова пошта. Молодці, дуже швидко все приходить.